Так, сподіваюсь, мене нормально видно і чутно. Доброго дня, шановні глядачі. Давно не було відео, тому я вирішив записати ще один огляд. Мама була в цьому проходом бувшому море пива в Хопхеї і купила, коротше, вінницький квас. Отак так він називається. Давайте скуштуємо. І ще раз, щось я швидко проковтнув. Вдавився. Але квас смачний. Він такий солоденький, трошечки гіркий. Звісно, деяким моїм друзям не сподобається. Але, ну, я особисто люблю такі кваси, як пиво. Смачний. О, що про нього ще сказати? Такий дуже приємний смак. Він ще такий прохолодний, освіжаючий. Так, от трошечки гіркий, але ця гіркота, вона надає йому свого шарму. Розумієте? Цей колір. І він ще не так сильно піниться. Шкода, що його продають в літрових баночках. Ну, хоча не знаю. Напевно, купили тільки літр, мама моя. Ну, це не важливо. От. Вони прийшли за мною.